Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні зранку, 17 червня, ми поїхали до діток-сиріт з України і там проводили божественну літургію.
Критикувати і обсуджувати наших ближніх. Це те, що Господь прийшов сьогодні серед нас, щоб нас навчити і нас нагадати, для того, щоб ми покращили своє життя, щоб ми покращили своє відношення до ближніх, до наших сусідів, до наших друзів, до наших рідних. І щоб ми покращили наше відношення також і до Бога.
І була погода просто супер. І була спека, в принципі, можна було вже йти засмагати. Будь ласка, а зараз дощ. Хоча по прогнозам ніякого дощу немає, просто хмаринки мають бути. Отака погода в Анталії. Буває, знаєте, деколи навіть 100% показують дощ і не краплинки не буде. Ти думаєш, блін, а збирався попрати. А сьогодні я попрала і дощ пішов. Та-дан. Так, біжу зараз на службу. Сьогодні помила підлогу, така зірка, прийду ще кота помию. А що робити? Хай миється. Я знаю, що не можна часто, я часто його не мию, але ж деколи треба. Ви помітили, так, що після дощу навіть краплинки не залишилось. Я не скажу, що він був дуже великий, і якщо б він не почався, коли я була вдома, то я б, може, і парасольку б і не брала. Ну, такий швиденький пройшов, і вже знову все сухо. Кажу вам, як люди ходять у нас в червні, що діти. Ну, зазвичай сама подивлюся, знаєте. Сьогодні неділя, 3 години дня. Я дуже рідко буваю в такий час на Капали Йоли в такий день. І вирішила вам показати, наскільки це така шумна, нарухлива вулиця в цей час. Ну, там взагалі можна не йти. Чому туди всі пішли? Тому що там тінь. А ви знаєте, що місцеві не дуже люблять в кепках ходити. Продавати вони їх можуть, але ходити ні. Дуже-дуже рідко. Так, поліція, як я вам казала, вони завжди по двоє їздять. По два мотоцикла і по двоє людей на мотоциклі. На Juliana Home показала цей магазин Black Sof, він новий. Місяць як відкрився. Юля, ж, розумієте, місяць у мене новий, я не бачила. Вчора перший раз побачила. Оце так все. На море далеко йти, купаємось в фонтані. Тато з доцею сидить, морозиво точить. Хто де всівся, там і добре. До речі, добре, що поставили отакі там Лавочки. Ну, хто на що всівся, чесно кажучи, це просто можна було замість цього загорожки цієї теж зробити лавку. Було б супер, тому що це, ну, одна з небагатьох вулиць, де от люди просто люблять гуляти. Їм не треба ті магазини, їм не треба, ну, нічого, їм просто любо, дорого тут погуляти. Це включаючи і мене. Ми коли працювали, і в нас 6 днів робота зранку і до 12 ночі, в деяких готелях до часу, тому що, ну, анімація такий графік має. А вихідний, якщо не було ніякої екскурсії, ми не запланували собі, то ми їхали просто сюди. Все, Капали Йол. Це була така, ну, <laughs> розрада чи що. Ви скажете, Юля, ну багато людей, тобі не хотілося просто десь на самоті посидіти, так? В тебе і так цілі дні, якби то шоу, то репетиції, то люди в готелі. Ви розумієте, це різниця, ви самі знаєте, коли ви приїжджаєте в готель, там одне. Потім ви коли приїжджаєте сюди, це, як сказати, люди, просто які проживають звичайне життя. Це магазини. Хоча я кажу, я до магазинів мені по барабану, мені не треба йти в магазин щось купувати. Але от виходити і розуміти, що ти не лише в закритому якомусь приміщенні, мається на увазі, на території закритій, а ти от на вулиці нормально гуляєш серед людей, <laughs> що ти нормальна людина. Тому що коли ти працюєш в готелі, все рівно, ну, це ти на роботі. Так, є море, це зовсім інша робота, але є свої все рівно мінуси. Ти завжди на виду. А тут ідеш собі, пофіг, що ти одягнутий, ніхто на тебе не дивиться. Можна морозиво взяти. Ну, тобто нормальне, звичайне життя. І не дивлячись на те, що зараз я ходжу по цій вулиці кожен день. І деколи, от, коли йде такий натовп, а я запізнююсь в церкву, мені тако думаю, о! Но якщо я не запізнююсь нікуди, то мені дуже подобається по ній ходити. І не надоїдає, саме головне. Я не знаю, як це пояснити. Всі, ну, ви бачите, всі, ну, закриті в них завжди закриті, так? Тобто вони мають мати сильне серце, чесно, щоб витримати в такій спеці, повністю бути одягнутим. Хоча, мені здається, коли в нас 40 градусів тепла, ну і навіть роздітись до купальника, воно не врятує. Мечеть Мурат Паша. Тому й район називається Мурат Паша. Я чомусь вам про це розповідаю тоді, коли я доходжу з боку, її взагалі не видно. Ось вона, красунечка. Ні разу в неї не заходила, уявляєте? Я, коли буваю там Стамбул, Анкара, Я заходжу туди в мечеть і вам знімаю. Мечеті, які знаходяться тут, я не заходжу. Я не знаю чого. Ну так. Юля, дивися, зелений. Ти повалила по дорозі. Це взагалі це ненормально і так не робіть. Це я схожу, треба було просто обійти людей. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Це мені подарували кепочку. Це я нічого не рекламую, але взагалі це перевозчик дуже хороший. І сукня, ви скажете, Юля, трішечки, трішечки не в тему, да? Я думаю, трішечки не підходить в таку спеку, мені взагалі по барабану. Хоч там була б кепка золотого кольору чи та будь-якого. Просто вона сама легша. Я чесно кажу, вам я хочу отут зробити цей прапор України. Зараз думаю, з чого зробити. Може, з макраме, не знаю, чи з тканинки. Не вибачайте, Казахстан, дивіться, я показала. Реально подарили хлопці з цього туру. Вони перевозять по карго вже більше 20 років. І дівчата, які були там під час цієї організації, де я якраз таки отримала цей кіптарик. Я про цю організацію, скажімо так, про цей захід вам розповім десь через 1,5 місяці. Але зараз можу про них сказати, що 20 років, можливо, вже і більше, вони переправляють карго Туреччина, Казахстан. Без проблем все доходить. Так треба йти, але так дуже довго. І тому я йду так. Ну, бачите, не одна я. Ну, я хоч, знаєте, збоку йду, знаєте, культурно. Всі пофіг, от вони і так пішли. Не тупо по дорозі. На машин, до речі, не поняла. Тут було кафе і, в принципі, навіть непогане. Ну, людей було багато. Можливо, вони просто буквочки мені... Ні, я бачу, там вже перестановка якась. Отак швидко щось відчиняється і зачиняється. Так, Юля біжить. 16-ка тут їздить. Тут вже був паркан, вже його знесли, той паркан. Добрий ранок, сьогодні понеділок, всі йдуть на роботу. Сина теж вже на роботі. Перевірив, всі на місці, всі пташечки, котики в дворі. Ти все проконтролював, сина? Хлопчик, мам, все проконтролював. Асланушка. Все-таки директор, знаєте. Директор. Мама, що ти троєш мене? У мене тут все нормально, все на мазі. Погода супер. Я не знаю, чи був вночі дощ, але так прохолодненько. Краса. Вода в морі ще холодна, пишуть. Та й кажуть. Хоча всі плавають, крім мене. Аслан, вже треба виходити плавати. Все зелень. Ще трішки почнеться спека і І вже тоді не буде такої краси. Сателик, бачите, продають квартиру. Саме цікаве, що її недавно лише купили. Купили, зробили оцей весь верх, так гарненько, ну там багато вклали роботи. І щось, напевно, не сподобалось їм. І продають. Там теж продають сателик. До речі, кому цікаво, будь ласка, я наведу вам телефони. Не знаю, що там за квартири. Коротше, видно буде, видно, ні, то напишете мені в коментарі, я вам, ну так, введу, тому що, ну, мені то звідси видно телефон, але чи камера показує, я не в курсі, чесно. Звичайно, зараз всі продають через агентства. Ну, що ви зробите? Район тут хороший. Знаєте, кожна жаба своє болото хвалить. Але мені подобається, що вікна в мене йдуть от в такий двір, а не так впритик, наприклад, оця сторона, якщо брати, да, ну дуже близько будинок. Радує те, що все-таки, навіть якщо я сиджу на балконі, я можу глянути сюди, да, а не впритик на будинок. Тому що зараз так всі будують дуже-дуже близько один біля одного. Скільки там, 14 метрів, да, має бути відстань. Чесно, я вже не пам'ятаю, коли казала, там будинок тільки побудувався, але я не бачу сателик, можливо, вже все продали, а можливо, там меншими буквами написано. Якщо когось цікавить, напишіть мені, будь ласка, у коментарях, то я піду гляну.
Ти в корзинку зібрався, сина, в корзинку ми не поліземо. Там ідуть речі вже попрані, а не ти своєю дубкою собрався там сідати. Сина! Не можна. Не... <laughs> Ті мамина камаха. Мама попере речі, все чисто, гарно. І та дубка збирається туди засовуватися. Сина, куди ти збираєшся? Куди? Куди? Нема, в тебе є своя тарілочка, синка, є. Ти мамина комаха. Хто маму кусає? Ти мамина. Хто такий гарний хлопчик тут, мами? Хто? Хто, мами, гарний хлопчик? Що це за хлопчик такий, мамин? Що це за хлопчик такий? Ой-ой-ой. Ти красунчик. Тігр, тігр, все, вуха, вуха, мисливця.
Давай, я речі забрала, пригай вже. Штибзік. Чи ти думаєш, я відвернусь, тоді ти запригнеш, да? Все, йому от такі, все, щастя, щастя. Зараз вмоститься і буде там спати. Нічого, що мама там білизну носить, ні? Мамо, то твоя справа. Ти білизну носиш і мене поносиш. А це мій будиночок, да? Бо ж мало одного будиночка, верніше, лишніх будиночків не буває. От йому подобається.
Всунути туди дупицю і все. Ти будеш спадки там, да, сина? А мамі там прання зараз закінчиться, і мама забере в тебе той будиночок. Все, очі закриваються, хлопець після ночі ще не спав.
Всім бажаю гарного дня, гарної робочої неділі і гарного настрою, взагалі перемогу нашій ненці Україні швидкої-швидкої, нашому ЗСУ сил йому в контрнаступі.